Це кухня житлового будинку, яка зазнала значних руйнувань після збиття безпілотника у селі Дубове на Волині після падіння уламків. Тут жінка готувала їсти. За кілька хвилин до цього вона вийшла з кімнати. За вікном були гараж та хлів, вони повністю зруйновані. На місці руйнації донька власниці будинку не погодилася спілкуватися. Її чоловік Роман допомагає наводити лад. Показує, який вигляд після падіння уламків ракети має будинок його тещі.
Отака біда наробилася. Повалилася повністю кухня, ванна. Ну і далі пішло весь потолок по хаті, подняло кришу, кришу зверху геть вмняло всередину крокви, все проломане. Вчора був дощ, все біжить. Хочеться вроді би і спасти хоча б ту коробку, ті стіни, але за свій кошт ми не потягнемо.
Нагадаємо, двадцять п'ятого липня в небі над Волинню збили два безпілотники, які злетіли з території Білорусі, розповіла Суспільному речниця повітряного командування «Захід» Олександра Качмар. Унаслідок падіння уламків ракети загинув сімдесятирічний житель. Пошкоджено приватні будинки, одна господарська споруда та гараж зруйновані. У Ковельське медоб'єднання того дня поступило п'ятеро травмованих.
Троє з них діти. Діти в... пострадали в легкій степені, двоє дорослих постраждали більше, і один з них має численні ушкодження грудної клітки, перелом ребер, лопатки, черепно-мозгову травму. Інший чоловік отримав менш травми, забої і рани гомілки та потиличної ділянки голови.
Травмований Андрій Ломазюк розповідає, що в той день прийшов у гості до дядька.
Одне мгновення, і все, і я нічого не пам'ятаю. Там пару секунд не пам'ятаю, тоді прийшов до тями, і вже мене почали розкопувати.
Як гримнуло, то і, і з, з того сарайчика пішло, такий путок упав. Дочка приїхала з Харківщини, і дітей трохи покалічило.
Лариса Чосік живе навпроти будинку, який, каже, зазнав найбільших руйнувань. Дошки з даху досі на дереві.
Ми взагалі стояли в шоці і не могли навіть соображати. До мене прийшли за відрами для води, а я стою, думаю, що вони хочуть і які відра, і взагалі для чого. Каже, то ж тебе тут горить.
Житель села Дубове Гриць каже, допомагали розбирати завали сусідів усім селом.
Хто їх считав, тут протолкнутися не можна було. Вон світла не було, то з колодязя тут народ попо носив воду.
Обстежував руйнування у складі експертної комісії проектант Віктор Дубина.
Потребують деякі конструкції підсилення, це відповідно там влаштування армопоясу, повністю заміна конструктивних елементів даху, ну і відбудова веранд.
Суму збитків зараз визначає спеціальна комісія, розповіла начальниця Ковельської районної військово-цивільної адміністрації Ольга Черен.
Один з варіантів – це відшкодування з державної, з державних коштів і міжнародних, а один з варіантів – це коли ми силами місцевої громади і силами небайдужих людей, благодійників перекриємо, відновимо.
Наші депутати попрацюють по своїх округах, і люди відгукнуться, нас доброзичливі люди допомагають завжди, щоб якісь кошти зібрати. Було спілкування з будівельниками, які готові допомогти.
У підсумку власники вирішили відновлювати будинок за ресурси місцевих громад, розповіла начальниця Ковельської військово-цивільної адміністрації Ольга Черен. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне Луцьк.